Похитай тепер рулем. Зараз перевіряємо рульовий наконечник. Віть, похитай рулем, будь ласка. Чуєш стук, правда? Але от в даному випадку ми перевіряємо, чи то є рульовий наконечник, чи тяга, чи сама рульова.
Да. Угу.
Рульова тяга. Е, ліва. Ліва рульова тяга. Хитай, хитай. Тобто це рульовий наконечник. І рульова тяга, те, що я тобі міняв.
Угу.
А з тої сторони оцей звук, то є вже рульова рейка.
З правої, да?
Так. А ну пусти. А ну хитай. Ні, е, то є все хорош. Бач, тут є е, з лівої сторони рульова тяга, а з правої сторони стукає вже сама рульова рейка.
Угу.
Тобто, от, те, що ми тільки що йому пояснили, та втулка, то що стоїть.
Угу. Да, да.
І навіть якщо ти підтягнеш рульову рейку, воно нічого не змінить. Тобто, якщо тут вже та втулка вибита є з правої сторони, то той стук так і залишиться.
Угу.
Так що вирубай.
Якщо твій друг автомеханік, ти можеш заробити сто доларів. Просто приведи його працювати до нас, просто можеш порадити, і ми тобі на карту, як він буде працювати, скинемо сто доларів.